Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. Друзі, у цьому відео ми з вами приготуємо домашній бургер. Це просто грандіозний рецепт. Бургер виходить нереально смачний. Ваші домашні, коли скуштують цей рецепт, будуть у захваті, повірте. Зацілують вас! <laughs> Настільки це смачний рецепт, що я просто не можу передати вам це словами. Обов'язково приготуйте, ви будете у захваті. Починаємо готувати. Розбиваємо 2 яйця, додаємо дрібку солі, додаємо 30 грамів меду. Можна замінити на цукор, але з медом булочки будуть набагато смачніші. Наливаємо тепле молоко 110 мл та додайте дріжджі. Живі, активні 15 грамів. Перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися. Просіюємо 350 грамів борошна. Спочатку перемішуємо вінчиком, а далі вимішуємо тістомісом. Починаємо з мінімальної швидкості і поступово переходимо до середньої швидкості. Тістоміс вимішував тісто 5 хвилин і до нього додаємо вершкове масло 70 грамів. Продовжуємо вимішувати ще 2 хвилинки. Тістоміс гарно вимісив тісто. Якщо ви будете вимішувати руками, то це хвилин 10, це також можливо. Зараз накрию чашу харчовою плівкою, рушничком і поставлю тісто підходити у тепле місце. Тепле місце – це у мене завчасно нагріта та вимкнена духова шафа. Пройшла година, тісто підійшло, потрібно його зважити. Ділимо на 6, 6 булочок у нас буде, тобто по 107 грамів, плюс-мінус, має бути кожна булочка. Відщипнули і зважили. Тісто чудове, до рук воно не липне. Змастила килимок силіконовий олією і руки теж змастила олією. Це для того, щоб не забивати булочки борошном, щоб вони у нас в результаті вийшли пухкенькі, м'якенькі. Формуємо булочки у вигляді ось таких колобків і викладаємо на деко. Тим часом духова шафа вже нагрівається до 180 градусів. Булочки розміщуємо одна від одної на відстані. Накриваємо їх харчовою плівкою та залишаємо підійти. Пройшло 20 хвилин. Подивіться, як гарно підійшли булочки. Обережно знімаємо харчову плівку.
Я розбила одне яйце, збити його потрібно, змащуємо булочки. Та потрібно притрусити булочки кунжутом. І відправляємо у духову шафу випікатися. Слідкуйте за своєю духовою шафою, щоб булочки не підгоріли. А поки випікаються булочки, приготуємо соус для бургера. У мірну чашу наливаємо олію рафіновану соняшникову 200 мл і розбиваємо сюди одне яйце. Обережно, щоб жовток залишився цілим. Перед тим яйце обов'язково дуже добре миємо содою. Додаємо сюди половинку чайної ложечки солі, половинку чайної ложечки цукру, гірчицю у зернах 1 чайну ложку та столову ложку свіжовичавленого лимонного соку. Ставимо блендер на жовток і збиваємо. У нас вийшов дуже-дуже густий майонез. Додаємо сюди соус сацебелі, 2 столові ложки. Сацебелі я роблю сама. Рецепт, як приготувати самостійно сацебелі соус, є у мене на каналі. Посилання на рецепт я вам залишу під цим відео. І до соусу я додам ще огірок. 100 грамів він важить. І усе разом збиваємо блендером. Пару секунд і соус готовий. Він дуже-дуже смачний. А готується дуже просто. Мариновані огірочки теж готую сама. Вони дуже смачні та ароматні. Рецептик теж вам залишу під відео в описі. Огірочок, який залишився, його теж тут 100 грамів, нарізаю на тоненькі кружочки. Тим часом приготувалися булочки. Ось такі гарненькі, рум'яні, але, як бачите, потріскалися, на жаль. Довго думала, чи показувати вам, чи просто приготувати нові булочки, перезняти. Але вирішила показати, тому що це життя, буває і таке. Подивіться, які вони м'якенькі.
Потріскалися, ну, мабуть, температура була зависока в духовій шафі, бо я вмикнула духову шафу майже на 200 градусів, а треба випікати на 180 градусах. Мабуть, це і є причина. Просто хотіла пришвидшити процес, а вийшло, бачите як. Знаєте, як кажуть, поспішиш, людей насмішиш. То це правда. Ось такі гарненькі, пухкенькі повітряні булочки вийшли. Залишаємо їх охолонути повністю, а тим часом приготуємо котлетки. Котлетки я готую завчасно сама. Фарш у мене куриця, свинина, додаю туди чорний мелений перчик, сіль, батон замочений у молоці, цибульку, чесничок. Формую котлетки і відправляю в морозильну камеру. Замерзли, склала у пакетик і використовую по необхідності, тоді, коли нам забажається бургерів. Смажу котлетки на завчасно розігрітій сковороді. Смажимо по 3-5 хвилин з одного боку. А поки смажаться котлетки, підготувала свіжий салат 60 грамів, огірочок 100 грамів і твердий сир 100 грамів. Тим часом котлетки чудово приготувалися. Перекладаємо їх на тарілочку і швиденько, обережно розрізаємо булочку навпіл. Подивіться, яка вона повітряна всередині. Як пір'їнка. І на добре нагрітій сухій сковороді обсмажуємо булочки. Декілька секунд і булочки підсмажилися. Булочку змащуємо соусом. Викладаємо свіжий салат, на салат котлетку, на котлетку сирок та огірки. Другу частинку поливаємо соусом. І накриваємо нею бургер. Гарний та смачний бургер маємо в результаті. Давайте розріжемо і скуштуємо.
Хочу показати, який він всередині. Дивіться, яка ніжна, пухка булочка та соковита начинка. Обов'язково приготуйте цей рецептик. Мої дітки у захваті. Я впевнена, що ваші домашні теж будуть у захваті від цієї страви. Дякую вам, що підписані на мій канал. Вдячна за лайк і діліться своїми думками у коментарях. Смачно! Соус супер! Начинка супер! Бургер ідеальний. Так, я вся вимастилась, але це так смачно, що мені все одно, як я виглядаю. Смакота. Обов'язково приготуйте. Це не можна передати словами. Потрібно тільки самому приготувати і скуштувати. Тим більше, що часу займає небагато. А всі ваші домашні будуть просто у захваті від цієї страви і від того, що ви приготували її самі. Смачного!